Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Проявляя жесты доброй воли.
Хватит уже терять территории.
Німеччина передала достроково нам протиракетну систему IRIS-T. За повідомленням видання «Шпігель», ця протиповітряна ракетна установка перетнула польсько-український кордон сьогодні у вівторок.
NATO air defense systems can be sent to Ukraine. The capabilities of the latter are quite limited. Their maximum missile launch range is about 40 kilometers.
Це одна з найсучасніших систем протиповітряної оборони, яка нині існує в світі.
However, these air defense systems are capable of operating at altitudes up to 20 kilometers.
Фактично, це аналог американської системи «Петріот». Такої системи навіть немає в Німеччині, лише є кілька зразків в скандинавських країнах.
At the same time, the complexes use a passive radar, which greatly complicates detection by means of electronic intelligence and does not allow pilots to receive data on their exposure.
І от перша установка із чотирьох обіцяних нам Німеччиною вже в Україні, і фактично найближчим часом вона зможе захищати повітряний простір.
The Federal Security Council is now discussing whether Ukraine will receive the German air defense system.
Нагадаю, що вона може збивати повітряні цілі на відстані 40 кілометрів і на висоті 20 кілометрів.
In particular, we are talking about the IRIS-T SLM system, kilometers, and 20 kilometers.
І фактично одна така система може закрити велике місто, наприклад, столицю України Київ.
With the help of IRIS-T SLM, you can shoot down combat aircraft, helicopters, cruise missiles, rocket artillery shells, drones.
Що ж до зустрічі Великої Сімки, яка відбувалася у віртуальному форматі, то за підсумками представники семи провідних держав світу ухвалили спільну заяву. Отже, вони категорично застерегли Російську Федерацію від застосування ядерної, хімічної та біологічної зброї, дуже різко засудили ракетні обстріл українських міст і наголосили, Володимир Путін та усі причетні мають понести повну відповідальність за ці акти агресії проти цивільного населення. Також пообіцяли і надалі підтримувати Україну та посилювати санкції на агресора, і не лише на агресора, а й на ті країни та особи, які намагаються обійти санкції. А ми знаємо про заборону продавати Росії озброєння. От іранські дрони вже зараз літають в Україні. Так ось, ймовірно, ці санкції стосуватимуться і тих, хто намагається обійти санкції, запроваджені Європейським Союзом і іншими країнами, і країнами, які входять до Великої Сімки. Також пообіцяли підтримку військову, гуманітарну, матеріальну та фінансову Україні стільки, скільки це буде потрібно. Ну і наостанок підкреслили, що вони повністю підтримують відновлення територіальної цілісності України, відновлення миру в Україні і докладуть максимум зусиль для того, щоб це сталося якнайшвидше, а агресор був повною мірою і всі причетні до агресії проти України були повною мірою покарані.
Я что-то как-то сильно зол.
Стосовно санкцій проти Росії та її партнерів, вчора американські законодавці закликали адміністрацію президента Байдена припинити співпрацю з Саудівською Аравією, допоки королівство не перегляне свою позицію щодо війни в Україні. Це пов'язано із рішенням Ріада підтримати війну Росії в Україні шляхом скорочення видобутку нафти. Розкажи, будь ласка, детальніше, про що тут йдеться.
Справа в тому, Наталю, що 5 жовтня очолювана Саудівською Аравією організація країн-експортерів нафти вирішила скоротити видобуток нафти, починаючи з 1 листопада. Як стверджують експерти, це спричинить ріст цін на нафту і стане черговим шоком для світової економіки, яка і вже і так страждає від російської агресії. Зокрема, зросте ціна і на російську нафту, що допоможе Росії фінансувати свою війну проти України, а також завадить Європейському Союзу обмежувати ціни на російську нафту. Відтак, учора сенатор-демократ Роб Менендес виступив із заявою, який закликав Білий дім зупинити будь-яку співпрацю із Саудівською Аравією через її підтримку таким рішенням російської агресії проти України. Пропоную зараз зацитувати фрагмент його заяви. Зокрема, Менендес заявив, що Сполучені Штати повинні негайно заморозити усі аспекти нашої співпраці із Саудівською Аравією, включно із продажем зброї та співробітництвом у сфері безпеки. Окрім того, що є необхідним для захисту інтересів Сполучених Штатів Америки. Як голова комітету із закордонних справ Сенату, я не дам зелене світло будь-якій співпраці з Ріядом, доки королівство не переоцінить свою позицію щодо війни в Україні. Безпосередньо такою є заява сенатора-демократа Роба Менендеса. Але загалом ряд представників провладної демократичної партії виступили із аналогічними заявами, в якій закликали Білий дім зупинити свою співпрацю із Саудівською Аравією, а також навіть в Палаті представників вже було презентовано законопроект, який закликає вивести американські війська із Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Безпосередньо Білий дім сказав, що співпрацюватиме в подальшому в Конгресі щодо своїх відносин з Саудівською Аравією.
Зла не хватает просто уже.
Каждый раз, когда у нас происходит что-то плохое на этой войне, я сейчас не про террор со стороны Путина, когда у нас там на фронте не очень хорошо складывается, у нас же разные были периоды за это время. И, конечно, вы знаете, ну, вот лично у меня нервы же тоже не железные. Иногда я впадаю в какое-то легкое уныние, опасения какие-то у меня возникают, когда, например, там какие-нибудь нас партнеры с чем-то кидают. Да даже когда какой-нибудь Илон Маск вдруг оказывается русским шпионом, я тоже впадаю в какое-то уныние. Вот. Но я вспоминаю все время одну вещь. У меня один из главных лозунгов этой войны – это не только что верю в ВСУ и верю в Залужного, но и то, что я верю в то, что Путин обязательно сделает глупость. Или что россияне сделают глупость, не обязательно лично Путин. Вот сделают какую-то страшную ошибку. И они их совершают раз за разом. Вот за 8 уже почти месяцев войны они совершили, ну, десяток точно таких огромных, больших ошибок. Вот вчерашняя – это одна из них, потому что, как вы правильно говорите, если бы они ударили зимой, было бы хуже. Так мы будем готовы.
И не только потому, что нам дадут противоракетную оборону, потому что мы будем знать, наши электрики будут знать, наши энергетики будут знать, мы будем знать, как этим справиться, мы будем ко всему этому готовы. Это очень важно. Вспоминая блокадный Ленинград, в 1941 году не было электричества, не было ничего, не было водопровода, умерло огромное количество людей. А в зиму 42-го нет, не умерло. Не умерло, потому что все знали, что делать. Все знали, где добывать еду, все знали, что нужно соскабливать со стен обои и варить их. И это питательная весьма смесь, потому что приклеивалась на клейстер, а клейстер делался из муки. В 41-м еще никто не знал, а в 42-м все знали, никто от голода почти никто не умирал. Все знали, где, как добывать воду из проруби, а в 41-м никто не знал, по дороге там умирали и так далее. Вот так и с нами, мы уже готовы. Я вчера это почувствовал, насколько мы готовы, насколько я гораздо больше готов к войне, чем 24 февраля, когда я реально сидел такой с такими глазами и думал, а куда мне сейчас дать, что делать? А сейчас знаю, что делать по многим пунктам. Хорошо они подготовили нас еще и к энергетическому такому кризису, скажем так. Вот. И если вспоминать их ошибки, как вы говорите, у Путина нервы, да, Путин небольшого ума человек. Путин реагирует, он же вынужден, смотрите, вот наши войска, если брать чисто нашу военную составляющую сейчас, не политическую, наши войска ведут войну, исходя только из одной надобности, из военной, и больше никакой. Вот никакой больше надобности. Наши войска не производят символических актов там, или не работают на потеху украинской публики, чтобы поддержать имидж президента Зеленского. Этого просто нет вообще. А Путин был вынужден нанести этот удар, потому что ему нужно было своим показать, что он отвечает на наш удар по Крымскому мосту. Он не может без этого. Он не может без этого. А мы можем. Мы и так верим в Зеленского, а у них без этого верить в Путина не будут, если он не будет демонстрировать мышцы. И в этом их слабость.
Мы еще не начинали.
Мы еще там толком ничего не начинали.
Кацапознавство. Що дивно в цій програмі? Дивина полягає в тому, що ти постійно думаєш, що ти вже все знаєш про москалів, а виявляється не так, щоб все. Як тепер називають росіяни те, що вони роблять в Україні? Давайте ж подивимось на цих прекрасних людей. Ось вони, герої Великої Отечественної спецоперації. І це не жарт, це абсолютно серйозно, десь от вони це показують. Єдине, що мені здається, що там деякі форми дуже схожі на німецькі, ну фашистські в сенсі. От. Тому що от, коли я був в радянському війську, оцих штучок тут не було. Були погони і все. А тут, бачите, якісь такі штучки дуже нагадують якусь есесівську форму. Але Бог з ним, Бог з ним, нічого не будемо тут далі обговорювати, просто подивимось на Велику Отечественну спецоперацію. Тобто Коли я кажу про розбещення, вони і святе ніби для себе, святі слова Велика Вітчизняна війна, Велика Отечественна війна, про які і Путін, і всі решта говорять, особливо 9 травня, і в цьому році теж, незважаючи на те, що вони напали на абсолютно мирну країну Україну. Ми бачили це, і як вони там плакали, і як вони там розповідали про свій героїзм. Але, виявляється, не тільки Велика Отечественна війна, но і Велика Отечественна спецоперація.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.